Все стало можливим завдяки американській благодійній організації World Central Kitchen, яка виступила спонсором, також волонтерському центру «Шостка-добро» та управлінню праці і соціального захисту населення нашого міста.
Зараз наш фонд направлений на те, що ми допомагаємо людям у випадку прильоту або ворожої атаки по цивільній інфраструктурі або по інфраструктурі, яка дуже важлива, енергетична. Ми виїжджаємо на локацію одразу для підтримки Д С Н С та цивільного населення. Ми виїжджаємо з кавою, чай. У нас обов'язково знаходиться дегідрована їжа, яка готують наші партнери зі Львова. А потім у нас в кожному місті є партнер-ресторан, який готує з нами гаряче харчування. Сьогодні у нас проходить відпрацьовка. Тут ми погодуємо переселенців. Зараз ми їдемо годувати Д С Н С, з ними відпрацьовувати алгоритми дії у випадку прильоту.
Ресторан «Партнер» був обраний по рекомендації та пройшов ретельну перевірку, перш ніж отримав таке звання, розповідає пан Антон.
Ми були на попередньому прильоті у місті Шостка. Ми приїхали, видавали, але ми везли їжу з Сум. Це займає певний час, це було не дуже, ну, не дуже зручно, тому ми приїхали сюди. Коли видавали їжу, ми познайомились зі Світланою з волонтерського центру. Вона нам порекомендувала, ми приїхали, познайомились, приїжджала також наша американська команда до цього ресторану. Ми провели інспекцію, перевірили кухню, санітарію, як це все працює, і тому все нам підійшло. Ми працюємо зараз у Шостці саме з цим рестораном.
Ми ск- е, уклали договір е, з американською, з американським фондом е, мій ресторан «Орфей». І сьогодні в нас такий тестовий захід. Ми годуємо Д С Н Н і е, годуємо е, В П О, внутрішньо переміщених осіб. У американців дуже вимоги такі е, круті. Це температурний режим, е, це технічне всяке е, приладдя, е, ну, все це приміщення і гігієна. Тому ми, ви- е, ми робимо все по нормам американських стандартів.
Координаторка волонтерського центру нагадує, що їх організація займається не тільки допомогою, що надається родинам загиблих захисників. Волонтери також підтримують внутрішньо переміщених осіб, яких доля закинула в нашу громаду. Саме тому пані Світлана запропонувала представникам американської сторони провести разову пробну благодійну акцію, де б найменш захищені переселенці змогли покуштувати обід, яким в разі надзвичайної ситуації будуть годувати постраждалих.
На сьогоднішній день, ну, скажімо так, справа честі нашого волонтерського центру – це допомога В П О.
Е, Ми е, займаємося їх розселенням. Надаємо постійно овочі, надаємо одяг, надаємо продуктові набори, коли у нас були. Коли були ліки, надавали ліки. Тобто постійно опікуємося цією категорією, яка проживає в нашому місті, і люди, які зазнали таких перипетій в своєму, на жаль, житті. Ну, а щоб це не було впусту, ми запропонували їх е, запросити сьогодні. Е, це разовий, поки що, поки що разовий такий, е, скажімо, обід для наших переселенців. Ми звернулися до Центру соціального захисту Антоніни Миколаївни, і вони вибрали тих людей, які, ну, скажімо так, соціально незахищені із переселенців. І сьогодні вони з задоволенням спілкуються, з задоволенням е, е, коштують їжу. Тут ви бачите і дітки, і різного віку люди.
Слід зазначити, що присутні на благодійному обіді переселенці із задоволенням коштували запропоновані страви. При цьому дякували організаторам не тільки за це, але й за можливість поспілкуватися між собою, що для поранених війною душ дуже важливо. Чи сподобався вам сьогоднішній обід?
Очень подобався. Большое спасибо вам. Вот.
Смачно було?
Смачно було, і вкусно було, гаряче було і вкусне. Спасибо.
Як вам взагалі от сьогоднішній захід? Чи сподобалась їжа?
Дуже, дуже дякую. Важливо так, щоб ну, ті, хто переїхали, могли спілкуватися. Може, якусь комусь може допомогу надати між сім'ями. Ну, я думаю, такі заходи потрібні. Та й дітям, я думаю, якщо так от десь не обов'язково, щоб там це були вони постійно, я думаю, буде цікаво і дітям поспілкуватися між собою, які вже постарші.
У нас же там света нету, да. То три метра от меня упал осколок, сорвались и уехали. За вчерашний день три дома сгорело в Гуле.
Тож завдяки злагодженій співпраці наших волонтерів, рестораторів та американських спонсорів є впевненість в тому, що в разі чергового прильоту мешканці нашої громади будуть принаймні нагодовані. Хоча, звичайно, кожен з нас сподівається на те, що такого лиха в Шостці більше не трапиться.